Вітаю на уроці! Сьогодні ми навчимося знаходити площу прямокутника новим способом. Ознайомимося з формулою площі прямокутника та дізнаємося про дуже важливий закон множення. Готові? Тоді починаємо. Пропоную спочатку порівняти два вирази. 369 помножити на 2 та 2 помножити на 369. Впевнена, що ви легко зможете знайти значення виразу 369 помножити на 2, оскільки ви знаєте, що множення можна замінити сумою однакових доданків, тобто 369 помножити на 2 дорівнює 369 додати 369, а це дорівнює 738. А ось 2 помножити на 369 – це 2, додати 2, додати 2, додати 2 і так аж 369 разів. Можливо, ми зможемо виконати це завдання, але чи доцільно витрачати на це велику кількість часу? Сьогодні ви навчитеся виконувати таке множення швидко та без помилок. Спочатку знайдемо площу прямокутника зі сторонами 3 та 4 см. Для цього, як ми знаємо, треба розбити його на квадратні сантиметри та порахувати, скільки їх вмістилося у фігурі. Порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Мірка в 1 квадратний сантиметр вміщується в прямокутнику 12 разів. Це означає, що його площа дорівнює 12 квадратним сантиметрам. Щось мені здається, що цей спосіб знаходження площі стає незручним, тому що дуже довго перелічувати кожний квадратний сантиметр. Давайте спробуємо порахувати їх групами. Спочатку згрупуємо усі квадратні сантиметри по 3. Отримали 4 групи, 4 смужки по 3 квадратні сантиметри кожна. Складемо вираз 3 додати 3, додати 3, додати 3 дорівнює 3 помножити на 4, а це дорівнює 12 квадратним сантиметрам.
Потім згрупуємо усі квадратні сантиметри по 4. Отримали 3 групи, 3 смужки по 4 квадратні сантиметри кожну. Складемо вираз 4 плюс 4 плюс 4 дорівнює 4 помножити на 3, а це дорівнює 12 квадратним сантиметрам. Що ми помітили? Спосіб розв'язання різний, а результат однаковий. Це говорить про те, що щоб знайти площу прямокутника, можна довжину помножити на ширину або ширину помножити на довжину. Отже, площа прямокутника дорівнює добутку довжин його сторін. Цей висновок можна записати у вигляді формули S дорівнює А помножити на Б, де S – це площа прямокутника, А – довжина прямокутника, Б – його ширина. Наприклад, площадь прямокутника S дорівнює 4 помножити на 3, де 4 см – довжина прямокутника, а 3 см – його ширина. Зверніть увагу, для обчислення площі прямокутника довжини його сторін мають бути виражені в одних і тих самих одиницях вимірювання, у нашому випадку в сантиметрах. Разом з тим, якщо 3 помножити на 4 дорівнює 12 квадратним сантиметрам та 4 помножити на 3 дорівнює 12 квадратним сантиметрам, то 3 помножити на 4 дорівнює 4 помножити на 3. Або від перестановки множників значення добутку не змінюється. Тобто А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Це переставний закон множення. Наприклад, щоб порівняти вирази 8 помножити на 5 та 5 помножити на 8, треба знати, що від перестановки множників добуток не змінюється. Отже, 8 помножити на 5 дорівнює 5 помножити на 8. 9 помножити на 4 більше, ніж 4 помножити на 7.
Оскільки 9 помножити на 4 дорівнює 4 помножити на 9, а це означає, що множник 4 в обох добутках однаковий, а множник 9 у лівій частині більший за множник 7. Дуже зручно, що під час обчислень значень виразів можна переставляти множники місцями. Пропоную повернутися до обчислення виразу 2 помножити на 369 та на підставі переставного закону множення замінити його добуток 369 помножити на 2. Якщо 369 помножити на 2 дорівнює 369 додати 369, це дорівнює 738, що й 2 помножити на 369 дорівнює 738. Однак, складаючи вирази до задач, порядок множників треба враховувати, оскільки під час розв'язання задач нас цікавить сутність виконання дій. Тобто, якщо на одній тарілці 2 яблука, то на трьох таких тарілках 2 додати 2 додати 2 дорівнює 2 помножити на 3, а це дорівнює 6 яблук. І переставляти множники місцями під час оформлення розв'язання задачі неграмотно, хоча результат при цьому не зміниться. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!